Так, вроді всіх погодували. Ну, підгодували, тому що вони вже годовані, поналивали водички. І, так скажемо, ідемо самі від... Так, налємо ось цим білим. Дивіться, як сіно рубають. Смачного вам! Хе. Наливаємо їм водички на вечір. Кукурудзка гарна така кормова. Гарно цього року висушилась. Немає до неї, як ти казав, ніяких питань взагалі. Друзі, всім привіт! Канал Сільське Господарство вітає вас. І ми знаходимось на одній з наших, так скажемо, свино-міні-ферм. Тому що фермою це не назвеш, тому що тут в районі до дванадцять-п'ятнадцять особин, тоді це буде міні-ферма. Вітаю вас всіх! Радий бачити вас на нашому каналі. У нас такий невеликий вечірній обхід, тому що вже не вечірній, так трошки пізнувато, у нас десята година, но я обично перед сном, так скажемо, як іду вже лягати спати, ну не тільки я, як ми йдемо лягати спати, ми все обходимо трохи господарку, тому що бувають різні випадки, буває таке, що е, не тільки свинки бувають заслабають, або там різні випадки, кажу, всього є. І тому бажано контроль, так скажемо. І десь водички підлити, тому що з водою у нас проблема, тому що перш ніж щось будувати, чимось займатися, треба зразу подумати про воду, про поїлки, ну і тому всьому подібне. Но, так як обично як? Починаєш з чого є, щоб бажання не пропало. А потім по ходу все зважуєш, робиш по-правильному. Ні, я вас не випускаю. Зараз я трошки їм понасипаю, бо вони заспокоїлись. Трошки даю кукурудзки їм, як бачите. Трошки поговорю з вами. Покажу, що роблю перед тим, як іду спати. Що я таке роблю? Дивіться, є кукурудзка, кидаю їм цілу, як бачимо, не мелену. Вони дуже люблять. Зараз вже переключу камеру, покажу. На даний момент знімати погано, тому що руки зайняті. Ну нічого, я покажу, як вони будуть їсти. Не тільки кукурудзку я даю, а даю їм ще дещо. І хотів запитати і вас, чи ви таке саме даєте своїм свинкам. А саме люцерна, ось вона є, я зараз теж її покажу. Суха люцерна, так як навчили ми на траві, була зелена трава, зелена люцерна, ми їм давали.
А тепер вони хочуть сухої. І ми їм даємо. Так, качанчики не викидаємо, тому що е, два в одному. Е, получається, фонарик на чолі теж, тому що а, був включений. Качанчики ми спалюємо, вони досить гарно горять. Значить, візьмемо води. Ось так набігла така водичка нам. У нас дощі йдуть. Обично у нас тече річечка. Беремо, скажімо, з річечки. Теж покажу її десь з часом, поки свого, так скажімо, своєї води е, немає такої, щоб з насосом качати, все в планах. Наливаємо ось в таку приспособу. Чому саме так? Тому що з вечора наносимо, бувають уже приморозки, і ми, е, так скажемо, залишаємо на вечір, щоб вона вгрівалась. Ну, все рівно не так, як зранку таку холодну прям брати, правильно? І якось так. Поки на даний момент буде в нас так. Ідемо, візьмемо, значить, люцерни, як бачимо, ось диво в куточку. І всім потрошка кинемо. Кинемо ось цим. Получається, ці в'єтнамці, зараз я все покажу. Відділив, тут їхня мама стоїть. Два місяці вони, так скажемо, плекались. Е, чому аж два місяці? Ну, вони досить хороші такі, коли два місяці прям в неї е, материнське молоко п'ють. Е, ну, вона досить худа, виссали її чисто всі соки. Ну нічого, вона на відкормці поправиться, пустимо її до кабана і буде другий з неї запуск. Це таке. Е, В'єтнамці ці, що зараз тут, я не буду продавати, залишаю собі, тому що і собі треба, дивлюся, все продаємо, а собі м'ясо, сала не завжди і є. Тому я кажу, тому буде в нас трошки так. Отакий трошки вечірній обхід. Кажу, сіно на вечір, води подоливати і кукурудзки підкинути. До ранку вони її гарно з'їдають. Досить багато білка в кукурудці. Так що якось так, друзі. Кидаємо нашим білим петренчикам теж. Це люцерочки. І кидаємо ще одним тут. Ось так. Ось така люцерочка. Та люцерка як люцерка. Кидаємо, най перебирають. Давайте, рубайте. Отак.
Так, налємо ось цим білим. Дивіться, як сіно рубають. Смачного вам. Хе. Наливаємо їм водички на вечір. Поїлочка чиста. Чистенької водички їм, сінця. Набираємо знов. Йдемо до наших в'єтнамців. Все показуємо. У них, в принципі, водичка є. Ну, ми їм трошки доллємо. Ось таких троє у нас тут на відкормці, їм десь під два з половиною місяці. Теж собі залишимо. Свиноматочка наша. Та, що я казав, що відділили, в неї водичка є, їй не дамо, не даємо. І ось наші ось ці шість штук від цієї свиноматочки, що я казав, що залишаємо собі. Подивіться, які вони е, гладкі, так скажемо. Видно, що з мами всі соки вижали. Теж наливаємо їм водички на вечір. І зараз ось бачимо, я їм кукурудзки ще не кидав, вони сіно тереблять, дивимося. Ось так. Ой, цей біжить водички схотів. І зараз тут кого накидаємо їм е, кукурудзки. Вони вже ось поприбігали. І бачимо. І ось такі два петренчики. На, поки що у нас тут. Такі десь під сто кілограм. Там писали, що неправильно годую їх. Можливо, і неправильно. Але з часом буде все по-іншому. Тобто буде правильний раціон їм. Уже є рецепти, як годують, там горохом, соєвий макух. То все буде в процесі. Цих поки так догодуємо, доженемо до ста п'ятдесяти кілограмів, до двохсот, будемо або різати, або продавати, побачимо. На даний момент десь під сто кілограмів мають. Кукурудзка наша, беремо зараз в'єтнамцям покидаємо ще. Кукурудзка гарна така кормова. Гарно цього року висушилась. Немає до неї, як ти казав, ніяких питань взагалі. Ну, скажімо так, не є аж така суха, та як з сушарки. Но скажу від себе також, що в домашніх умовах е, вона буде зберігатись. Вона вже зберігається. Трошки підсіло наше світло. Нічого, підзарядимо, все буде файно. Та й, та й так, друзі, отак ми годуємо. На вечір підгодували, обійшли. Ще пізніше покажу іншу господарку. На даний момент все зняти не можу, часу не вистачає. Так, вроді всіх погодували. Ну, підгодували, тому що вони вже годовані, поналивали водички. І, так скажемо, ідемо самі відпочивати. Буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь, будете слідкувати, а далі буде більше. Будемо старатись, будемо висвітлювати, чим займаємось, вигідно, невигідно, тобто скільки пропорцій чого йде, від народження до забою, так скажемо, що заробили, що не заробили, над чим програли. Будемо відсвітлювати, то буде все на каналі. Якось так. Всіх вас радий бачити ще раз на своєму каналі. Всім пока-пока.
До нових зустрічей!